Да, мам? Та ні, не приїдемо. Та Наташа каже, що у вас оце завжди щось треба робити, а вона манала вихідні свої тратити на вас.
Ти що, вообще чи що?
Да. Та кажу, хоч, хоч не їдемо до батьків, хоч щось приготов. Ну, бляха, я вже голодний третій день, блін.
Що ти таке кажеш?
Скільки можна цю одну... Мам, одну мівіну їм, і вже останній день взагалі без води даже. Прикинь, суху.
Ти що, ненормальна чи що?
Да вона каже, не хочу, бляха, будемо їздити тільки до моїх батьків, бо я там ляжу на диван і лежу всі вихідні.
Ти що, здіваєшся? Ти вчора зраду борща зварила.
Це вона оце чує, що я з вами говорю, це починає щось видумувати постійно. Боже, таке ліниве я не можу.
Що, дурне?
Блін. А це ви, ви правду казали, не треба було, бляха, так рано женитися.
Ти Ти що, дурне чи що? Ти мене любив.
Я оце, мама, оце ви були праві, чого я вас не послухав, блін? Ну от, от що тепер робити? Прийдеться жити оце з нею. Будемо якось воспитувати. Ну або у мене буде якесь розстройство желудка, і я приїду до вас жити.
Себе воспитай. Ти нормальна, блін?
Хоч раз, хоч раз в тиждень якогось борща з'їсти.
Супчики, блін, кожен день, котлеточки, м'ясочко.
Да, мам, це... Да, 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 да. Вічно оце розказує.
Що ти звездиш на мене?